Отже, друзі, радий вас знову вітати на продовженні нашого завдання з живопису. Отже, приступимо до нашої композиції. Ось у нас тут є деякі моменти, які я хотів би показати вам ось ближче. Бачите, ось коли два сирих шари перетікають один у одного, можуть бути ось такі от переходи. Один колір до іншого кольору. Боятися цього не слід, це звична справа, просто майте на увазі таке правило, що одну якусь фрагментарну детальку, коли ви прописуєте, то біля краще не писати доти, доки вона не просохне, хоча б трішечки, хоча б хвилин 5-10. Так, і у нас далі йде прописка наступний шар. Нам ще треба буде показати нашу площину. У нас їх дві, це задня площина і передня площина. Ось тут. Тобто почнемо знову з найтемнішого місця нашого. Це у нас тінь від жовтого листочка ось цього. Беремо, замішуємо потемніше. Одразу ж додаємо туди трошки синього кольору і трішечки чорного або коричневого. Краще, мабуть, коричневого. І пробуємо десь ось так приблизно. Ось і так само виділимо ось тут. Це, мабуть, не остаточний тон. Ну, подивимось, як воно прожухне, висохне. Буде воно світліше. Не буде, звісно, але вже тінь у нас буде виявленою. Так, ось так.
Вона у нас там трішки така, трішечки розмита, тому можна ось так її підкреслити. Так, тепер у нас є, далі ось можна прописувати або листячко, або ще додати, мабуть, один шар для відтінку нашого кубика, квадратика. Так само беремо, там у нас холодна тінь напереду, а знизу ось тут рефлекс, дуже, дуже відчутний. Знову беремо синій колір, трішки його розводимо, додаємо чорного краплинку. Так, і можна також коричневого трошки, землистого такого кольору, щоб він збив нашу синьову таку, так ярко виражену. І так само пробуємо поки що такими загальними площинними такими заливками. Ось коли кісточка з резервуаром, воно дуже допомагає, коли треба зробити велику розтяжку. Ось. Воно дуже приємно. Так, і отут у нас зараз буде найцікавіший момент. Додамо рефлекси знову. Так, він у нас такий помаранчево-жовтенький.
Так, а на інший рефлекс ми навпаки додамо синього кольору. Такого. Це дуже насичений вийшов. Так його трішки розбавимо зараз. Тобто у нас вже тут вирисовуються деякі інші нюанси. Ось такі потьоки треба трішки прибирати, якщо вони з'являються. У нас вже є різниця, тут вона була, точніше, але зараз її майже не чутно, не видно. Тому маємо зробити на тон темнішу, там буде потім наше тло, наша тінь. І тоді, ось зараз тут вже підсохло, можна ще трішки прибрати ось тут. Бумага, вона таку властивість має, що воно скатується потім і в одній точці збирається. Так, ось у нас тут є деякі місця на листочку, яке треба підкреслити також. Ось тут. Тут майже охристий такий кольор. Так само тут буде потім тінь від цього листочка, також її треба буде показати. Так, поки що перерва 10 хвилин, поки воно підсохне. І ось так завжди треба прописками такими по чергу першу, потім другу, потім третю, і поміж ними завжди робіть паузи. Відпочивайте, аналізуйте постановку, звіряйтеся з оригіналом, з фото, ось, щоб вам було бачно ваші помилки. Звірюйтеся завжди, намагайтеся це робити.
Тоді у вас буде цілісне бачення постановки, а не фрагментарно. Ось там, де у якийсь момент, до прикладу, ось цей виходить у вас, а інший десь на його фоні, ну, <clears throat> не стискається, не збігається з іншою формою. Тому беріть до уваги це і намагайтеся уникати таких помилок. У вас повинно бути цілісне бачення, одразу плямами, одразу повинні ви відчувати всі ці нюанси, так скажімо, постановочні. По-перше, виділяти увагу свою на ось ці моменти. Так, отже, поки воно підсихає, можна продовжити інші, підвести тут трішки наші ягідки. Так. Далі трішки зробити більш насичену таку тінь за листячком. Воно по тону дуже сильніше, ніж квадрат. Десь на один, на півтону. Щоб відтінити, так скажімо, цей момент. І одразу можна цим же кольором трішки навести тінь. Хоча тут він більш такий вохряний.
Ось тут момент такий, він майже зливається по тону з тінню, ця тінь на листі, яка падає. Тому ми його не виділяємо так сильно. Ну, поки що згодом подивимося, як воно буде далі. А ось кісточка, череночок, ось воно вже більш таке червоне має забарвлення, тому треба додати, що виділялося трішки. Так само можна одразу ж тут дати ось такі відгалуження на самому листочку. Трішки відтінити його. Так, і у нас тут є. Зараз воно ще не висохло, на жаль. Так, ну вже можна прописувати далі там ось тут. Листя трішки виділити, воно якраз має такий розовато-червоний, коричневий такий відтінок, дуже яскравий. Коли працюєте, звертайте увагу, ставте руку так, щоб не зачепити свіжі вже прописані деталі, бо одне необережне проведення рукою може зіпсувати всю нашу роботу і, на жаль, акварель вона одразу абсорбується бумагою, та це таке виправити ну, дуже-дуже складно. Щоб замалювати пляму від акварелі, потрібно брати гуаш, намішувати колір і цим кольором перекривати. Ну, це дуже така хлопотна затія, і вона, ну, рідко коли видається гарно. Тому краще 10 разів обережніше робити, ніж один раз ось так виправляти помилочки наші. Так, уже загальні тіні ми дали. Залишається у нас прописати ще листячка покраще і додати загальне відчуття плоскості. Площини у нас нема зараз такого відчуття. Тому треба буде цього результату добитися. Так, зараз я пропишу ще листя додатково. Тут такий насичений жовто-червоний колір. Приблизно такий, але можна додати ще такого землистого відтінку. І буде вже ближче до справжнього.
Намагайтеся завжди прописувати якомога легше, не занадто переборщувати з тоном, бо темніше ми завжди можемо зробити, а ось світліше заново вивести у світлий бік наш, це майже неможливо завжди. Тому завжди ось тут наявно бачимо різницю між яскраво білим і темним. Цей контраст наглядно демонструє нам ця постанова. На інших натюрмортах це буде складніше робити, тому майте на увазі. Так, можна ще ось тут додати площинку таку тіньову трішки. Ось. Приблизно десь так. І от знову у нас вже багато, багато прописаного, тому на деякий час треба зробити перерву, поки воно просохне та дасть змогу нам далі працювати. Тут повинна бути така тінь яскраво виражена. Ми її поки що не будемо показувати. А ось тут можна вже. І тут можна так само дати яскравості трішки. Ось вона, ця кісточка пензлик, вона синтетична, тому їй трішки незручно працювати. Вона дещо намагається вгризатися у папір, тому все ж таки для живопису краще натуральні кісті.
такі, щоб було у них ворс був такий м'який, і тому буде легше робити пропис. Хоча, може, є такі натуральні, можливо, вже є. Я, правда, не знаю, не спрашував за цей рахунок. Так, отже, знову робимо невеличку перерву і далі будемо продовжувати пропис. Отже, тепер, коли у нас трішки підсохло, можемо додати фонове затемнення, ось тут повинно бути. Його також прописуємо поки що дуже легко, бо воно поступово сходить на нівець, але в деяких місцях його так дуже видно доволі. Отут по боках, зверху і знизу. Ось тут трішки синюватою такою. Так, щось трішки заліз не туди. І зверху у нас тут також є декілька таких моментів, які треба було показати обов'язково, щоб показати нашу площину. Так, і тут тепер найцікавіше, як нам показати різницю ось тут. Також трішки. Її там майже не видно, але все одно потрібно її показати, щоб у нас не було ілюзії, нібито воно десь там у повітрі висить. Так, ну і тут так само. Тут можна навіть там, як на фото, зробити таку полосочку. Ну і далі Тут також є така тінь від палички. Тепер треба додати трішки яскравості нашому цьому листю. Для цього я змішаю трішки лимонного та жовтого, щоб його трішки насичити ще додатково. Ось тут зверху у нього таке. Ось так приблизно. Далі у нас підуть листя. Ще будемо доробляти трішки по тіням, ще пройдемося ось там і там. І будемо завершувати наш такий натюрморт. Дякую вам за увагу. В наступному етапі побачимось.